Міхієнко, а що ми так посміхаємось?
Так. Це як в моєму сні.
А ну-ка давай, давай до дошки, виходь, швиденько. Бо в нас шостий раунд, назад до школи.
Я йду туди? Да?
Міхієнко, швиденько.
Ну, якщо вчителька каже, Ксенія Олександрівна.
Зараз Валік відповідатиме на 12 запитань зі шкільної програми. І після кожної правильної відповіді його команда зможе відкрити якусь частинку пазлу на екрані. Ваше завдання якомога швидше здогадатися, хто з відомих українців чи що зображено на цьому пазлі. І майте на увазі, 12 балів отримує сьогодні лише одна команда, яка відгадає зображення із меншої кількості відкритих пазлів.
Окей.
А ми з тобою починаємо іспит.
Вимикайте камери.
Перше, Валік, до тебе запитання.
Угу.
З цього матеріалу роблять не тільки спідню білизну, а ще й гривні. Що це? Кльон, конопля, бавовна, поліестер. Дивись, будь ласка, на дошку.
Ага, да. Я не можу очі відірвати. Ну, конопля точно ні. Бавовна теж ні.
Ну, чого ні?
Льон навряд чи. Поліестер.
Ну, це неправильна відповідь, бо це бавовна.
Бавовна. Бавовна.
Серйозно?
Так.
Хто тобі, Злата, каже?
Майже всі паперові гроші у світі виготовляють саме з бавовни. І долари, і франки, і наші українські гривні, розмови, друзі.
Я те саме зараз Златі розказую, те саме.
Гривню роблять з бавовни? З Білгородської?
Так, так.
Клас!
Друге запитання.
Так.
Він запізнився на власне весілля, бо переписував вірш. З ким сталася ця прикрість?
Якийсь поет олдскульний.
Тарас Шевченко, Богдан Ігор Антонич, Іван Франко, Іван Котляревський.
Я думаю, Іван Франко.
І це правильна відповідь! Вгадав! Будь ласка, відкривайте пазл.
Злат, як ти хочеш?
Яку цифру ви оберете?
8.
Відкрийте, будь ласка, цифру 8.
Ну, ти ж розумієш, що воно може бути і в інших
Що це?
Це все ясно.
містах.
Це відома людина?
Або якесь відоме щось.
Це щось відоме синє.
Це інфузорія туфелька?
Ні, це неправильна відповідь. Третє запитання. 1993 року багато українців дуже любили цю жінку. Хто така Марія Деві? Відома українська черниця, засновниця доброчинних місій, відома аферистка та сектантка, довірена особа Папи Римського.
Та. Сектантка.
Вижену з класу.
Тобі вже підказав.
Аферистка та сектантка.
Це правильна відповідь.
Це не чесно, ми йому.
Дантес зараз відкриває.
Ну, я не знаю. Давайте 11. Це що? Зачекайте, що це таке?
Якісь Ноги.
Чу.
А це якийсь світлофор.
Це питання до айтішника якого.
Якісь ноги, танцювальні пози.
Ну, схоже на біткоін.
Ну, поїхали далі. Відповідає Валік, ми не знаємо, що це.
Четверте запитання. Яке з цих озер знаходиться в Карпатах? Шалехівське озеро, Синевир, Біле озеро, Турське озеро.
Я знаю, я знаю.
Тих!
Ми нічого, це не ми.
Я знаю озеро Світязь. Воно біля Карпат. А от мені здається, що Синевир.
І це правильна відповідь. Будь ласка, далі відкриваємо пазл.
Злат, ну давай, може, тепер поїхали в інший бік.
15-ту, да?
15 хочеш?
Да, ну в інший бік. Або, може, давайте 14-й поближче.
Вова, може шосте? Подивись, шосте. Ми
Хоч щось?
Шосте хочеш?
зрозуміємо, що там далі зверху.
Давай.
Ти думаєш, що ми прям зрозуміємо?
Ми зрозуміємо, що там вище.
Добре, давайте
Ну, якщо давай
Ну, дивись,
шосте.
шостий.
дивись, знизу точно горизонт якийсь, чи
Давай
Давайте шосте,
щось таке.
шостий. Шостий.
давайте шосте. Ну супер.
Так, супер, супер.
Вау, все зрозуміло.
А, стривайте, стривайте. Це олень якийсь, це светр оленя.
Є варіанти відповіді.
Може, це щось з вертепу, я не знаю, просто так.
Тоді ми з Валіком продовжуємо займатися своїми справами.
Та поїхали, поїхали, поїхали.
Давай, повертайся.
Повернувся.
П'яте запитання. В Україні їх живе всього два: білобочка та афаліна.
Ого.
Довжина афаліни може сягати 3 метрів, а вага 400 кіло. Білобочки менші, довжиною близько 2 метрів і вагою 70-120 кіло. Майже як людина. Що таке білобочка і афаліна? Види бурих ведмедів, різновиди дельфінів, слони в київському зоопарку, білі тигри.
Я думаю, що дельфіни. Ну, дуже схоже.
Да.
І це правильна відповідь. Відкривайте, будь ласка, пазл.
Погнали, ти хотіла 19, 14? 15. Що ти хочеш? Давай, обирай.
<laughs> Мені подобається. 15-й ми можемо побачити те саме, що й на тому кінці.
А може і ні.
Ну, давай, 15-й.
Да.
Ні, ну кайф.
Що?
Опа!
А ось і людинка відкривається.
О, це якийсь гуморист.
Людинка.
Це якийсь Остапчук може.
Є відповідь.
Та ну куди?
Тоді Валік продовжує.
Будь ласка, вгадайте вже.
Харків. <laughs> Тобі що, не подобається тут зі мною?
Мені дуже сильно подобається. Дуже дякую, що не вгадуєте.
Українці щороку святкують День вишиванки. Це досить молоде свято. Ми почали його святкувати з 2006 року.
Ой, навесні. Навесні.
Коли День вишиванки? 14 жовтня, в третій четвер травня, в першу неділю квітня, 28 червня.
Ну, супер.
Так, мені здається, що це влітку, тому відкидаємо квітень і жовтень. Мені здається, у третій четвер травня.
І це правильна відповідь! Володимире, будь ласка, відкрити пазл.
Ну, давайте вже відкривайте ту дев'ятку і давайте подивимося, хто це.
Так.
Добре, може дев'яточку відкрити.
Кошовий чи Зеленський?
А може нам відкрити 9?
О, волода, точно!
Давайте вже відкривайте ту дев'ятку і давайте подивимося, хто це.
Добре, може дев'яточку відкрити.
Кошовий чи Зеленський?
А може нам відкрити 9? О, волода, точно!
О!
Або Зеленський, або Кошовий, але це Кличко.
А який?
Володимир! Володимир Кличко.
Ви вгадали пазл. Молодці. Повертайся, будь ласка, в Міхієнка, двоєчник.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Будь ласка. Ой, дуже приємно.
Ти відповів все правильно.
Молодець.
Я ніколи так не пітнів, як
Ні, молодець. Муа.
Ви вгадали, відкривши 5 частин.
Нам треба вгадати за 4.
За 5?
Нам треба глянути за 4.
Будь ласка, до дошки виходить Товстолєс.
Я не вивчила.
Fat Forest, come on.
Перше запитання. У 56 років він отримав титул найкрасивішої людини у США. За це він мав отримати грошову винагороду у розмірі $500 000. Однак попередньо йому слід було прийняти американське громадянство, втративши українське.
Угу.
Він відмовився. Про якого відомого українця ця історія? Віктор Ющенко, Іван Піддубний, Богдан Ступка, Іван Миколайчук.
Ого. Лера, ми в тебе віримо.
За найкрасивішого йому давали?
Так.
точно Ющенка.
Вони всі відомі люди.
О, це...
В Америці також.
Так.
Але я думаю, що це Богдан Ступка. Ну, він був актором і багато з'являвся в кадрі.
Валерія, це неправильна відповідь.
Іван Піддубний.
Іван Піддубний.
Ого.
Ех.
Це легендарний український борець. В 1927 році йому було 56 років. Йому пропонували 500 тисяч доларів. Уявляєш, яка це була сума на той час? І він
Ні, в мене нема грошей.
Як зараз 507.
відмовився. <laughs> Тебе ще не було, не уявляла, так?
Я ще навіть не уявляла таку суму.
Але навіть зараз уявляєш, так? Він відмовився.
Так, круто.
Він залишив українське громадянство.
А це, до речі, дуже крутий факт, дуже інтересний факт.
Ось так.
Супер.
Друге запитання. Про цю жінку ходять легенди. Одна з них, що в неї були закохані по вуха поети Василь Симоненко та Дмитро Павличко. Про кого це? Ліна Костенко, Оксана Забужко, Софія Ротару, Ірина Фаріон.
Бери останній варіант.
А я думаю, що якщо ці чоловіки не обрали Ліну Костенко, то ну якби не знаю, бо я закохана в Ліну Костенко і в її вірші, тому я б обрала Ліну Костенко.
І вони також її обрали. Це правильна відповідь.
Браво! Лера, ти...
Так, відкриваємо пазл.
Обирайте.
О, да, до речі, що ми це?
Та не, давай 13.
Значить, дивись, ти зрозумів.
Моє улюблене.
13?
13. А чому ні?
А ти розумієш, що десь отам повинно бути 7, 9, отам от десь.
Не обов'язково. Це їм не поперло.
3. Не пупер, а чи по центру, а по центру ми.
Ну добре, кажи, що.
Давай 9 чи 7.
Давай.
Давайте 7.
Ти, ну. О! Та це ж.
О! Дорогі наші.
Алло!
Дорогі наші,
Ні, слухай, слухай, слухай.
я... <laughs>
Тихо, тихо. Давай, наступне питання. А що?
Yes!
Що?
Yes! Я знаю!
Перший.
<laughs> Я знаю!
Та погодь, давай,
Я знаю!
Юра, ти знаєш, хто це?
це питання.
Кухар! Жена! Жена Клопотенко!
Женя! Женя Клопотенко!
Так.
І це правильна відповідь!
Які
Бджіл!
эти
Ну як ти
Який кормить всіх бджолами,
сушені бджіли,
здогадався,
бджолами!
бджіли.
незрозуміло. По вусах здогадався.
Я здогадався дуже просто. Справа в тому, що Клопотенко, він дуже креативна людина. То вишиванка повинна бути не білого кольору, а червоного, це раз. Далі в пазлі там було трішечки волосечко кудрявого і отакий плюгавенький трішечки, як он у Валіка, вусік. Ну що, це не Клопотенко?
Клопотенко.
Так, це він. Звісно.
12 балів за цей раунд отримує команда Ткача.
Так, це попереду казав.
І рахунок стає 47-42 на користь ткачівців.
Скільки пестливих слів у Ксенії Мішиної
Ткачунючечки мої!
для зіркових гравців?
Дантесівцюлічки.
Скільки гнучкості розуму у команди Ткача для чудернацьких загадок? Скільки креативу у команди Дантеса? Тут математика проста. Помножуй усе на безкінечність української любові та отримай велике патріотичне шоу для всієї родини. Я люблю Україну. Щонеділі о 19-й на ТЕТ.